Усі шукають секрет жіночого магнетизму в зовнішності. Але правда набагато глибша. Жінка, в яку закохуються без пам'яті, не та, яка ідеально виглядає чи відповідає стандартам краси, а та, що має особливий формат стосунків із собою. 10 мечів. Перший крок – дозволь своїй старій версії остаточно померти. Це карта тотального завершення. Припини тягнути за собою досвід минулих невдач, комплексів і страхів. Поки з твоєї голови стирчать мечі, у серці немає місця для нового вогню. Не тримайся за свій біль. Він нічого не вартий. Четвірка жезлів. Стабільність всередині тебе. Це твій внутрішній дім. Ти стаєш привабливою, коли в твоєму житті панують спокій, порядок і затишок. Коли тобі не потрібен хтось інший, щоб побудувати власне щастя. Ти чудово це робиш сама. Четвірка кубків. Вибагливість і цінність. Ти більше не хапаєшся за кожну можливість і не боїшся казати «ні». Твій спокійний погляд, в якому читається «мені і так добре», показує твою справжню цінність. Чоловіки закохуються не в доступність, а в ту глибину, яку потрібно заслужити. Відлюдник – твій головний секрет. Це стан, коли ти не боїшся бути одна. Ти знайшла світло всередині себе, і тобі добре наодинці з собою. Ти не шукаєш другу половинку, бо сама є ціле. Ти не намагаєшся заповнити внутрішню порожнечу іншою людиною, бо ти наповнена і гармонійна. Любов уже живе всередині тебе. Саме тоді ти стаєш надпотужним магнітом. Ти випромінюєш таке яскраве світло, на яке злітаються всі метелики світу.